Виходячи з розкладу, якщо дивитися стосовно загроз і небезпек, ми знаходимося в підвішеному стані, стані невизначеності. Внутрішня боротьба і тиск з боку ворога попереджує нас про те, що ми будемо спиратися на попередній досвід, тобто програватимуться ті сценарії, котрі ми вже спостерігали.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Віктор Литовський. Пане Вікторе, рада вас бачити. Вітаю.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго вечора.
11 листопада записуємо дане інтерв'ю і, звісно ж, питання буде стосуватися корупційних схем України. А бачимо, що викриттів надзвичайно багато, дуже просто кожної години з'являються нові прізвища, але чи будуть нарешті покарані? Саме ця верхівка чи буде покарана, чи все ж таки знову знайдуть цапа відбувайла, а ті, хто дійсно мав би сидіти і відповідати за це, будуть відпочивати десь в якихось країнах і продовжувати займати свої посади тут.
Більше того, я насправді навіть не впевнений, що ми зможемо повернути якусь частину ресурсу, котрий наразі дуже необхідний нам. У нас випадає перевернута карта правосуддя. Перевернута карта правосуддя зазвичай випадає тоді, коли судові процеси та баталії можуть відбуватися, але як ви правильно підмітили, що знайдуть, скоріш за все, якогось цапа відбувайла, котрий буде віддуватися за всіх. Пошуки обхідних шляхів випадають моменти того, що ти будеш намагатися втримати той ресурс, котрий в тебе є, і створювати певну ілюзію, що ти активним чином намагаєшся впливати на перебіг подій, дійсно вирішуєш цю ситуацію на користь українському народу. Друга складова, котра з'являється і чіткою лінією проходить через всі розклади на подібні питання, це запуск певного такого механізму розбірок між собою, поливання один одного брудом, намаганням не за рахунок гарних справ, не за рахунок вправної роботи показати, що твоя позиція більш зручна і вигідна для України і українського майбутнього, а намагання виїхати традиційно на тому, що ти не настільки гірший, ніж всі інші. Тобто в такому контексті п'ятірка жезлів, я її називаю, знаєте, картою передвиборної гонитви, такої крисіної возні, коли кожен намагається показати, що опонент гірше, що при попередниках такого не було. І це в цілому створює такий хаос, неконтрольовану ситуацію без правосуддя, з втратою ресурсу і з величезними репутаційними ризиками, в першу чергу, для України. Стосовно несправедливості, стосовно ЦАПу відбувало, у нас випадає паж жезлів, ну, скоріш за все, винуватим буде електрик Петро у цій ситуації.
На жаль, схеми не змінюються, попри все, дуже хотілося б побачити якісь зміни, але маємо, що маємо на сьогодні, на превеликий жаль. А давайте тоді принаймні подивимось, що надалі буде відбуватися з енергоатомом, можливо, зміни якісь в керівництві відбудуться, можливо, принаймні на якийсь час зупиняться всі ці корупційні схеми, які, впевнена, що діють і нині.
Розслідування. Верховна Жриця показує, що зараз будуть розслідувати і знаходити якісь додаткові елементи, котрі будуть, знаєте, як ще одна остання капля. І другий момент – пошук компромісної якоїсь постаті, котра на превеликий жаль, дуже на короткий проміжок часу зможе вивести в стан помірності ситуацію, вивести в стан того, що правильно презентує свої плани та наміри, що все, нарешті, з завтрашнього дня з корупцією буде покінчено, і ми зможемо рухатися нарешті вперед. Карта зірки – це карта надії. Надія, вона не вмирає в нас. Ми віримо в те, що, ну, можливо, колись ситуація вийде в більш позитивний і райдужний вектор. Стабілізування ситуації. Є брак енергії. Є момент того, що на фоні цих блекаутів, корупційних схем градус буде максимально підвищеним, але попри невтішний на трієчку розклад загальний, у нас в кінці випадає все одно сонце. Сонце, я не думаю, що це питання того, що ми поборемо корупцію, не вірю. А сонце, я думаю, що момент якраз повернення світла, в будинки пересічних українців, українського народу і стабілізування ситуації за допомогою підтримки, можливо, західних партнерів, можливо, союзників. І це буде, хоча і підйомна, але досить важка ноша. Тобто це процес, котрий буде зумовлений якимось додатковим навантаженням.
Що ж, терпіння і віри нам, як ви сказали, надія не вмирає. Дуже хочеться, щоб вона все ж таки не вмирала, тому що з того, що відбувається, зараз ми дуже близькі до того. Зараз також нагальне питання буде стосуватися Запорізької області. Сьогодні стало відомо, що з 4 населених пунктів ЗСУ довелося вийти через постійні штурми і обстріли з боку ворога. Чи далі буде просування ворога на цьому напрямку? Що взагалі відбуватиметься на Запоріжжі, Запорізькому напрямку?
Ну, вони будуть намагатися тиснути надалі. В нас випадає карта мага. Карта мага зазвичай випадає тоді, коли ворог буде намагатися використати максимум важелів впливу, максимум конструкцій для того, щоб вибити нас з рівноваги і створити максимально комфортні умови. Друга складова, незважаючи на те, що ворог буде намагатися тиснути, карта імператора, вона випадає в перевернутому стані. Тобто втримати контроль, отримати бажане, зайти в Запоріжжя, в мене такі розклади не випадають. Потенційні ризики руйнівних процесів, на жаль, вони існують. В нас комбінація жезли і вежа зазвичай випадає тоді, коли високий ризик руйнівних процесів. Намагання просуватися вперед, в нас рицарь мечів випадає в перевернутому стані, тобто тимчасові успіхи, короткотривалі успіхи, просування, котре не увінчається пожинанням плодів, і ситуація, котра буде знаходитися в підвішеному стані, розтягнена в часі, довготривало.
Донецький напрямок, давайте подивимося, які тут будуть результати і успіхи з боку ворога, і, можливо, навпаки, з боку ЗСУ будуть певні успіхи.
Донецький напрямок у нас випадає десятка жезлів, карта тяжкої ноші, тобто це нелегка прогулянка, це досить важкий процес, котрий буде викликати додаткове навантаження, розтягнений в часі, і певна позиція, котра буде потребувати додаткового ресурсу для нас, для того, щоб повернути колесо фортуни в наш бік, для того, щоб якось стабілізувати ситуацію або повернути ті позиції, котрі були в нас, необхідний додатковий ресурс. Зараз буде активний пошук і залучення цього додаткового ресурсу. І ворог усвідомлює це, і за рахунок цього буде намагатися вплинути на інші напрямки. Тому я думаю, що йде зараз така активна діяльність на Запорізькому, Дніпропетровському, Харківському напрямі. Тобто ти усвідомлюєш, що ти хочеш програти цей сценарій ультиматуму, отримати максимум від напряму, і зараз будеш використовувати всі важелі впливу. Більше того, навіть ті важелі, котрі будуть направлені на те, щоб дестабілізувати ситуацію глибоко в тилу і створити якраз цю мишину возню, тобто розбірки, хто винний, хто не винний і тому подібне. Головна рекомендаційна карта – це пошук і залучення додаткового ресурсу і помірність. Помірність – це зважені дії, це формування чіткого плану і перерозподіл сил, перерозподіл тих планів і того ресурсу, котрий в тебе є на даний момент. Тобто не зосереджувати увагу на тому, щоб зам'яти скандали, інтриги і розслідування, а ці більш плідно і цілеспрямовано використати ресурс, котрий надають західні партнери на благо Україні і українській території, українському народу.
Дуже хочеться, щоб це так і було зроблено. А також Зеленський відвідав Херсон і, власне, там провів нараду щодо захисту міста від російських обстрілів. Чи вдасться посилити цей захист, чи вдасться реалізувати ті плани, які допоможуть в подальшому захистити місто від атак?
Не в перший раз переглядаю це питання. В нас так сталося, що велика кількість знайомих, друзів з Херсонщини вкотре випадає карта Сонця. Карта Сонця – це карта ситуації, коли ти можеш вийти з найкритичнішого моменту на коні. Тепла, позитивна, перспективна карта. Однак вона йде в нас з картою п'ятіркою кубків, спирання на попередній досвід, зазвичай негативний, і четвірка мечів – це через перепочинок, через якусь паузу. Ті дії, про які ми зараз говоримо, це ті дії, котрі необхідно було впроваджувати півроку назад, рік назад, півтора року назад, завчасно. А зараз, за рахунок того, що є затягування процесу створення безпечного середовища для того, щоб впровадити і почати реальні кроки, необхідний час для перерозподілу. По-друге, пошук додаткового ресурсу. І по-третє, сам час для того, щоб це реалізувати. Карта Сонця, вона випадає, але вона не випадає в швидку перспективу. Тобто це буде розтягнено в часі. Можна було взяти мільйонів 100 і вкласти їх, наприклад, в створення безпечного середовища на Херсонщині. Скоріш за все, побачили вже плоди та результати.
Хочеться зараз поговорити про щось більш позитивне і хороше. Розуміємо, що зараз надзвичайно складний час, але щось хороше все ж таки будемо дуже розраховувати, що матимемо. Найближчий час, можливо, перемовні процеси, можливо, обмін полоненими. Що по хороших новинах і подіях для України?
Дуже, бачите, в нас не тільки погані новини і розклади сьогодні випадають. З точки зору перемовних моментів, у нас не просто випадає карта зірки, тобто плани на те, щоб створити якісь перемовні процеси. У нас випадає карта зірки перша, тобто вже як реалізація певного плану, пов'язаного з тим, щоб домовитися, щоб вийти з зависання ситуації і щоб зрушити з мертвої точки. Трійка жезлів у нас випадає карта нового починання, тобто процес, котрий буде здвинуто з мертвої точки. Зараз можуть відбуватися якісь закриті кулуарні розмови, закриті перемовини, закриті домовленості, котрі, в свою чергу, принесуть нам четвірку жезлів. Четвірка жезлів – це така карта праздності, карта визначна. Через випробування, через труднощі ми зможемо вийти з цього досить затяжного процесу паузи та тайм-ауту. Карта праці в нас випадає в прямому положенні, знову ж таки підтверджує, що саме зараз відбувається якийсь процес, котрий направлений на те, щоб приручити звіра, домовитися з звіром, вийти в стан правильної сили. Єдине, за цю правильну позицію і силу ми змушені будемо чимось заплатити, якимось ресурсом. Але при цьому в нас дуже гарна комбінація випадає карта необмеженого вибору і десятка кубків. Зазвичай воно випадає, карта страшного суду, десятка кубків, зазвичай воно випадає тоді, коли мова йде про масштабні обміни. Тобто не про невеличкі якісь обміни, там 50, 60, 70 чоловік, а масштабний багато епізодний обмінний процес, котрий може йти в форматі там 2, 3, 5 днів, епізодів поспіль. Позитивне.
Безумовно, позитивне. Чекаємо з нетерпінням і хотілося б, щоб побільше і частіше ми бачили подібні прогнози, і не тільки прогнози, а безпосереднє втілення. Давайте зараз все ж таки подивимось по загрозах, по небезпеках. Розумію, що це питання зараз найбільше турбує усіх. Можливо, є шанс на те, що буде якийсь спад в плані обстрілів, хоча я розумію, що він малоймовірний.
Виходячи з розкладу, якщо дивитися стосовно загроз і небезпек, ми знаходимося в підвішеному стані, стані невизначеності. Внутрішня боротьба і тиск з боку ворога попереджує нас про те, що ми будемо спиратися на попередній досвід, тобто програватимуться ті сценарії, котрі ми вже спостерігали. Карта паузи, вона не дає нам можливості видихнути. Карта паузи дає нам можливість, навпаки, увійти в стан ще більшого тонусу і розуміння того, що після паузи буде повторення натиску, повторення дій руйнівного характеру по циклічності. Тобто, у нас випадає підвішений стан. Якщо брати з точки зору часового відрізку з 10 по 12 число, він буде важкий в форматі навантаження. В нас будуть відбуватися і краси, і ці пацючі перегони, хто винний, хто неправий, будуть відбуватися якісь внутрішні баталії між собою. Друге, це в момент карти мага, тобто ворог буде намагатися впливати зараз не тільки в форматі спроб просунутися вперед по всім напрямкам, по котрим тільки можна, але й продовжувати бити по об'єктам енергоструктури, генерації, для того, щоб створити нам максимально некомфортне середовище. Карта імператриці в нас випадає в прямому положенні. Потім повинна бути пауза. Пауза ця не буде довготривалою, бо в нас, якщо брати ключові дати на листопад місяць, це найбільш критичні 10-12 число, тобто ті процеси, котрі відбуваються на цьому тижні. І друга ключова дата – це 20, 22, 23 число, коли ворог буде продовжувати програвати той самий сценарій для того, щоб втримати контроль над ситуацією, зробити собі більш вигідну позицію. Між цими проміжками в нас є пауза, але сприймати цю паузу знову ж таки треба критично для того, щоб усвідомлювати, що загроза вона залишається, просто вона не завершена, вона знаходиться в стані такої тимчасового, так, тимчасового накопичення, котре необхідно для того, щоб програвати процеси далі.
Підготовки.
Поки ми з вами розмовляємо, продовжується атака на Одещину, і ми бачимо, що, в принципі, той нон-стоп, котрий в розкладах випадає, він підтверджує, що ворог не буде давати нам неспокійно робити, працювати, неспокійно відпочивати. Тобто 24/7 ряд міст буде знаходитися в стані такого постійного, не найприємнішого тонусу.
Чи можна розраховувати, що в цьому році буде рішення цьому? Чи будуть кроки, які наблизять нас до принаймні завершення вогню по території України?
Реальні кроки ні. Будуть спроби посіяти такі, знаєте, ілюзорні плани на подальші періоди. Сказати, що знаємо, як трансформувати цей процес, як його перезапустити, кого треба прибрати, а кого поставити, кого треба повернути, а кого усунути. Тобто Старі граблі, тобто намагання, знаєте, культивувати такі. Воно дійсно виглядає як передвиборні перегони, тому що будуть намагатися використати старі наративи, ну, наш політичний естеблішмент. Тобто треба срочно щось міняти, щоб щось здвинулось з мертвої точки. Але воно випадає як спирання на попередній досвід з розчаруванням, з ілюзією і такою підміною понять і введенням нас за носа. Реальних кроків я не бачу реальної трансформації процесу. Більше це відтягування, розтягування ситуації, відтягування вирішення ситуації і розтягування ситуації у просторі, в часі.
Хочеться дуже вірити, що знайдеться все ж якесь рішення і що через якийсь короткий термін ми побачимо, що ось ми зовсім інший сценарій обрали, але зараз бачимо, що кудись ми пішли зовсім не туди.
Тут дуже правильна конструкція, тобто ми повинні обирати сценарій. Просто якщо дивитися за розкладом, це та ситуація, коли сценарій нам будуть нав'язувати і формувати іншу реальність за рахунок вкидів, за рахунок інформації правдивої та неправдивої, за рахунок великої кількості дезінформації і розхитування ситуації з усіх боків. З боку Сполучених Штатів, з боку європейських союзників, з боку представників нашого політичного естеблішменту, ну і з боку безпосередньо нашого ворога. За рахунок помірних планів, за рахунок помірних дій ми можемо створити безпечне середовище, але з урахуванням того, що це буде досить некомфортно і буде потребувати більше часу, ніж нам хотілося би.
Будемо надалі слідкувати за тим, що відбуватиметься в країні, в світі в цілому. Можливо, все ж будуть якісь більш позитивні зміни для нас усіх. Якщо у вас, глядачі, є питання до пана Віктора, можливо, якісь уточнюючі, ви можете їх написати нижче під цим відео і спробуємо дати відповідь у наступних наших ефірах. Вам, Вікторе, я дуже вдячна за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за те, що все по полицях розклали, розказали. Знаю, багатьох засмутило, що хорошого не так багато, але живемо зараз в такій реальності і, власне, для цього записуємо інтерв'ю, для того, щоб чути реальну об'єктивну ситуацію того, що відбувається сьогодні, а не фантазії, якими прекрасними вони б не були. Звертайтеся, пишіть, ставте свої вподобайки, доєднуйтесь до YouTube каналу, до соцмереж пана Віктора, доєднуйтесь до нашого YouTube каналу і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Дякую вам, бережіть себе.